До вашої уваги Volkswagen Passat 2015 року, 1.6 дизель на автоматі. В дуже гарному кольорі. Місткий та просторий багажник. В дуже гарному стані. Ось такий у нас задній ряд. Трьохзонний клімат-контроль. Повний електросклопакет, складання дзеркал та підігрів дзеркал. 302 тисячі рідного пробігу. Ось такий моніторчик. Електроручник. В дуже гарному стані. Повністю мінялось зчеплення у зборі та комплект ГРМ мінявся також у зборі. Ціна на дане авто 11 500 доларів. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтесь на автомайданчик Хапай Авто, Аеропортівська, 29.